Шукаєш якісні сонцезахисні окуляри для риболовлі і не тільки? Саме сьогодні ми про це і поговоримо. Тож дивись далі та не забувай поставити вподобайку. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні я вам розповім про нові сучасні окуляри від торгівельної марки Flagman. Окуляри представлені в трьох моделях. Одна в серії Match Competition і дві моделі в серії Armadale. І одразу хочу зазначити їх головну відмінність – це те, що вони плавають. Тобто, якщо ви десь ловите на човні, або сидите на фідерному кріслі або платформі, і у вас вони впали в воду, то вони ніколи не втонуть, тому що вони плаваючі. Ці поляризаційні окуляри з ударостійкими лінзами. Лінзи виготовлено із стійкого до ударів та подряпин полікарбонату зі спеціальним покриттям. Легкі та довговічні. Виготовлено із найсучасніших матеріалів. Поляризаційні лінзи забезпечують стовідсотковий захист від ультрафіолету та усувають відблиски на поверхні води, що значно покращує процес риболовлі та контроль клювання. Тобто в яскраву сонячну погоду підвищується видимість та не втомлюються очі. Перші окуляри в нашому огляді – це флагман Match Competition. Оправа виготовлена в сірому кольорі, а лінзи світло-сірі. В комплекті з окулярами йде жорсткий кейс, який буде захищати окуляри при транспортуванні. Наступні окуляри флагман Armadale Blue. Оправа виготовлена з синього пластику, а лінзи мають світло-коричневий колір. Ці окуляри буде доречно використовувати в похмуру погоду. В комплекті постачається жорсткий кейс для транспортування окулярів, також страхувальний шнур та серветка із мікрофібри. І наступні окуляри флагман Armadale Black. Виконано в чорному дизайні, лінзи мають темно-сірий колір. Також поставляються жорстким кейсом для транспортування, страхувальним шнуром, а також серветкою із мікрофібри. Резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що я сам дуже часто на риболовлях використовую сонцезахисні окуляри, тому що, по-перше, окуляри захищають очі від перенавантажень, по-друге, полегшується контроль риболовлі, а по-третє, просто потрібно захищати очі від ультрафіолету. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!